За допомогою дрона викрадали гроші під час обміну валют. Правоохоронці викрили групу шахраїв, яка діяла у декількох областях України, зокрема у Києві та Львові. Зловмисники брали в оренду приміщення нібито для пункту обміну валют і відразу проводили ремонт. Так, у приміщенні зробили два отвори: в стелі для квадрокоптера, а в стіні для втечі працівниці.
Поліцейські затримали зловмисників у Львові на гарячому під час спроби ошукати чергового клієнта.
Я при собі мав певну суму грошей, а саме 25 тисяч доларів. Знаючи, що в Києві завжди є вищий курс, ніж у Львові, я хотів також їх обміняти на гривню. Я знайшов на сайті Мінфіна об'яву, що є обмін, курс мені підійшов.
Та замість вигідного курсу потрапив на шахраїв. Коли касирка отримувала гроші для обміну, відразу телефонувала керівнику з проханням відкрити сейф. Це і був сигнал для спільника, оператора безпілотника. Жінка перекладала гроші в сітку, прикріплену до дрона. Відтак дрон із грішми зникав, а працівниця обмінника втікала через запасний вихід. Тільки тоді клієнт розумів, що його ошукали. Та не цього разу. Дрон із грішми вдалося посадити, а зловмисників затримати. До складу шахрайської групи належало п'ятеро людей.